Привіт-привіт усім! Отримала посилку і вирішила сьогодні вам зробити невеличкий відеоогляд продукції, яку отримала для себе, а також пару продуктів для е, клієнтів. Е, почну я, е, мабуть, із новинки каталога номер шість. Це у нас іде засіб для миття посуду. Е, іде він двох, з, з двома е, ароматами. Іде тропічний лимон, а також свіжість, да? І легка свіжість. Ви знаєте, це просто неймовірні засоби, тому що я вже взяла для себе, вже спробувала. І ви знаєте, після нього він до такої, так він доглядає за нашими ручками, що руки нібито намастили кремом після того, як помили посуд. Сюди входить алоє, входить гліцерин, входить алантоїн, а також іще, дивіться, оце там, де легка свіжість, сюди входять іще іони срібла, які іще іони срібла, вони є антибактеріальні, ну, роблять антибактеріальний ефект. Так, другий, ну, це в мене замовили вже, я за каталог не знаю вже скільки в мене замовили порошку кисневого. Я вже ви, ви в моїх відео раніше бачили, да, що він дійсно, він просто волшебник. Тому що це не тільки для прання, да, іде цей порошок, він виводить плями як для білого, для кольорового підходить речей. Також їм можна і мити посуд, посуд буде просто скрипіти. Плюс можна прибирати, де загрязніли, є у вас одвірки, столешня, де, може, діти помалювали фломастерами. Це також спробуйте його, да, відмити. Кисневий порошок з цим справляється. Тому і надалі буду радити його усім, тим паче, що тут нема хімії, тут реально іде дія кисню. Так, далі, також мій улюбленець це іде ем, очисник Смарт. Він іде для будь-яких поверхонь. Наприклад, це йде дивани, крісла, коври, також виводить усі плями, усі, усі загрязнілості. Наприклад, навіть от у кого собака є, да, уже перевірено, в кого, ну, також діти є на коврах, можуть перелити щось таке, що дуже важко його відмити. Цей засіб справляється з усім. І дивіться, що я вам скажу, що цьому засобі навіть сама упаковка йде біорозлагаєма. Розумієте, до якоїсь степені йде воно натуральне. Йде без запаха.
Якщо вам видно, воно йде без кольору, прозоре. І ще, що е, хочу вам сказати, перевірили також, е, прибирати можна цим засобом е, меблі. І якщо ви протираєте меблі, то пил не так сідає на поверхні. Так що для господинь також це актуально, да? Не ходити з тряпкою кожен день або через день. Будете рідше протирати пил. Так, тепер дивіться, оце також замовили, оце така серія, це шампунь. Даже ось, ось можете глянути на моє волосся. Я дуже-дуже в захваті від цієї серії. Вона йде бюджетна, чотириста мілілітрів, але дуже от робить таке волосся живе, блискуче, гладеньке, бачите? Ну, я дуже в захваті від цієї серії. І не тільки я, мої клієнти також уже багато відгуків. І це у нас новинка вийшла, це від Лупи. Також ціна доступна, в каталозі йде сто тридцять дев'ять гривень, як за чотириста мілілітрів. Так, тепер дивимося далі. Далі я собі замовила. Так, дивіться, отакий оце йде прошик засадовий. Е, дуже, ви знаєте, якось я е, постійно він йде в трьох варіантів. Він йде в такій коробочці, да, розсип'ю. Це коли його у стакан з водичкою, ложечкою додаєте і випиваєте на ніч. Він є в таблетках, а також є шипучка. Я його обично замовляла шипучкою. Дуже він, що він робить? Для чого він потрібен? Трошки вам розповім. Дивіться, ми багато їмо такої їжі, особливо білкова, хто худне. Це взагалі, ну, взагалі так говорю, що хто, хто особливо худне, да, переходять на білкову їжу. Так от, білки, вони закислюють наш організм, наш кишечник. А для того, щоб усі болезні наші, всі хвороби йдуть від чого? Усе йде, щоб ви знали, де наш імунітет. Імунітет наш знаходиться в кишечнику. І от для того, щоб ми навіть менше хворіли, для того, щоб у нас був гарний метаболізм, обмін речовин, обмін речовин, потрібно нам, щоб у нас був лужний баланс, пе аш баланс, лужний, не кислотний. Тому цей прошик засадовий, він допомагає цим справлятися. Розумієте, прошик, він лікує від неврозів. Чому? Тому що доказано, що якщо в порядку кишечник, то кишечник пов'язаний напряму із нашим мозком. І коли все порядок, то виробляється серотонін. Ви знаєте такий гормон, який відповідає, це гормон настрою.
Так, далі. Тепер хочу вам показати, дивіться, зелена кава плюс хром. Це також я замовила собі, тому що у нас в, в компанії в грудні буде таке мероприємство, буде бізнес-форум на шпильках. Так от, я туди планую їхати, і для того, щоб бути гарно в сукні, потрібно трохи привести себе в порядок, так сказати. Тому я якраз місяць до цього е, события, і цю каву, от якраз ви, ну, я на собі провірю, будемо всі стежити за моїми результатами, замовила для того, щоб трохи, трошки схуднути. Да? Тут іде, тут іде тридцять таблеток, оце отакого вони плана, дивіться, отакого, бачите? Якраз по одній таблет, таблетці на один раз в день, в день, якраз хватає на місяць. Так. Так, тепер хочу я вам показати туш, яка, яка, яку, я, яку замовила я туш собі. Ви просто подивіться, отака оце йде щіточка. Вам видно? Так, ця туш, це іде Італія. Іде підкручування, об'єм, розділення, вії просто ідуть як накладені. Я собі замовила, тому що я вже її пробувала, мені давали. І я реально побачила вау-ефект. І тому вирішила собі, я люблю, щоб вії були вау-ефект. Так от вирішила собі також замовити цю туш. І тепер хочу вам ще показати, не знаю, видно вам, не видно у мене на губках, це вже я також собі замовила такі блиски для губ. Оце зараз у мене отакий от, такий бежевенький, так. Якщо вам видно, оце отакого кольору. Ну, він такий, бачите, легкий, дає такий блиск. Я взагалі не дуже, ну, люблю користуватися блисками, але це я просто закохалася. Я так його хотіла дуже. Зараз я вам ще розкажу секрет, чому я замовила. Так, і тепер дивіться у такого плана. Це також я вже пробувала. Він трошки такий, він на вид, бачите, такий, я зразу як побачила, так, наче такий е, червоненький. Але на губах, це ж блиск, це ж не помада, а блиск. Він просто отакі от губки робить, такі також, наче пухкенькі. Дуже мені сподобалось. По-перше, коли ви його наносите, то таке чуть-чуть-чуть-чуть є навіть пощіпування. І губки стають такі от, наче наповненькі. Е, ну, дуже мені сподобалося, нема липкості.
Так от комфортно, от розумієте? От дуже комфортно. Я, із-за чого у мене таке поняття, що як блиск, так це він наче заважає, наче він липне, а це ну просто комфорт. Тим паче, я ще й по спецціні їх і замовила. Я вам у кінці, дослухайте до кінця, вам розповім, як можна замовити ще по спецціні. Зараз в каталозі вони коштують, якщо береш дві, то двісті гривень, сто дев'яносто дев'ять гривень. Але можна їх придбати, так як я придбала, зі знижкою сімдесят відсотків, або шістдесят п'ять, або сімдесят п'ять. Зараз я вам розповім. Ще хочу вам ось показати, я такі от парфуми також замовила. Парфуми іде Луна і Ельма. Це жіночі аромати. Ну, це у мене, це у мене замовили. Бо свій аромат я вам зараз також покажу, який у мене є аромат, який я вже собі вибрала. Луна і Ельма. Аромати, вони йдуть, сюди входять французькі масла. Це аромати, сюди входить двадцять-двадцять два відсотки масел. Це йдуть аналоги відомих брендів. От, наприклад, Луна — це йде Еклат Ланвін. Так, а це а Ельма, Ельма не скажу, тому що забула. Ну, дуже гарнючий <laughs> аромат, дуже гарнючий. Так, а чоловічу вспомню. Аквамен, це йде аналог Аквадіджіо. Якщо ви знаєте, це дуже такий от ніжний аромат, просто заворажуючий аромат для чоловіків. Так, а собі я взяла Лаура. Лаура. Я просто влюбилася в цей аромат. М-м, дуже влюбилася. З приводу блисків. Це я для себе ще взяла зі знижкою сімдесят відсотків. Зараз діє акція. Якщо ви робите замовлення, до сплати у вас буде шістсот тринадцять гривень, то ви можете будь-який продукт із каталогу замовити зі знижкою шістдесят п'ять відсотків. Якщо іще на двадцять п'ять балів, це опять же шістсот тринадцять гривень, то ви ще один продукт можете взяти зі знижкою тільки вже сімдесят відсотків. І потім, за слідуючі кожні двадцять п'ять балів, ви можете брати один продукт зі знижкою сімдесят п'ять відсотків. Круто ж, скажіть, яка це йде або економія, або е, можливість заробітку, або комусь на подарунок гарно. Ви знаєте, таку пропозицію неможливо пропустити. Тому е, переходьте за посиланням під відео, продивляйтеся каталог, а також е, приєднуйтесь до компанії LIVESTA, е, отримуйте знижку відразу тридцять відсотків.
І беріть участь в акції на шістдесят п'ять, сімдесят і сімдесят п'ять відсотків знижки. Дякую всім за перегляд і поспішаємо, переходимо по посиланню під відео. Па-па!